Пане президенте, ваше оточення руками ДБР та Офісу Генерального прокурора України звинувачують мене у вчиненні злочинів, передбачених статтями 111 «Державна зрада». При цьому в матеріалах справи жодного іноземного сліду не зафіксовано. Стаття ґрунтується лише на внутрішньому переконанні слідчого та прокурора, що я нібито бажав допомагати окупантам, не вступаючи з ними в будь-які переговори. Чи не могли би ви запитати у панів Костіна і Сухачова, яким чином логічно вони можуть пов'язати наступні факти із моїм нібито бажанням вчинити державну зраду? Перше. Вмовив Залужного залишити 92-гу бригаду в місті Харків. 15 лютого 22-го запровадив навчання усього гарнізону та закрив регіон блокпостами. 22 лютого 22 року перехопив розмову та затримав агента, який мав підпалити три церкви Московського патріархату для створення приводу для вторгнення росіян. 23 лютого 22 року заблокував аеропорти Харкова та вимкнув навігацію у п'яти областях України. 24 лютого 22-го перший в Україні видав зброю раніше підготовленим групам та ветеранам АТО і ООС. Шосте. Здійснив доставку та спільно з ГУР МО підірвав мости в напрямку руху ворога. 7. Спустив греблю на річці Сіверський Донець, чим зупинив ворога на 3 тижні. 8. З нуля розробив та запровадив систему управління військовими на базі платформи Apple. 9. Щоденно забезпечував Харків 30 тоннами хліба та доставив більше 600 тонн гуманітарного вантажу. 10. Отримав інформацію та спрямував удар по головному військовому Росії Герасимову та офіцерам російського генштабу. 11. Зловив громадянина США, співробітника біолабораторії із допуском до таємниці США, якого росіяни через Варшаву витягували до себе, щоб показати співробітника українських біолабораторій. 12. Передав 83 танкові двигуни та 20 вагонів танкових запчастин до ЗСУ. 13. Зробив одну третину результату всіх підрозділів всієї України. Стосовно статті 407 Кримінального кодексу України «Самовільне залишення частини», яким чином пан Сухачов та пан Костін можуть прокоментувати той факт, що у справі є купа свідків, що я отримав і виконав наказ, і спитайте у когось із юристів, чи може бути СЗЧ у складі 30 осіб елітного спецназу, який, до речі, прибув на ваш захист. Ну і нарешті, стаття 402 «Непокора». У тих же панів, якщо можливо, звісно, запитайте. Повне припинення діяльності СБУ як контррозвідувального органу в умовах війни. Це законний наказ чи ні? Я вже сьомий місяць намагаюся отримати відповіді на ці питання. Допоможіть мені.